Любчики і тупчики, всім привіт! І це нова серія на моєму каналі, тому одразу підписуйся, став лайк, підтримуй мій канал, і ми починаємо. А починаємо з того, що нам потрібно цю тачку відребілдити для того, щоб дубасити узимку та навчати моїх учнів у дріфт-школі. Тому ми зараз її переганяємо і починаємо її потихеньку розбирати, міняти деякі запчастини і трішки будемо її модифікувати. Погнали! Так, загнали дракона. Він такий вже трішки пострадав після останньої тренування. Але нічого, зараз це поправимо. Я тут вже трішки скупився. Це купив всі 4 шарові. Та купив болти. Будемо зараз робити лоліпопи. Бо у мене моя перша, скажімо так, версія витримала, але мені недостатньо регулювання, тому буду робити, щоб було більше регулювання. Я ще сподіваюся, що я правильні болти купив. Мені кажеться, що <laughs> завеликі. Зараз поміряю, але я думаю, що буде пушка. Це кальоні болти і гайки. Вот, і буду зараз вам наглядно показувати, як їх робити. Бо купляти поки не хочу, поки хочу ще поекспериментувати з цим. І ще будемо ставити ось такий голівський шифтер. Ми нарешті будемо встановлювати фултапи наперед, але вони з 46-ї, тому мені треба буде переварити. Я вам це теж покажу, як ми будемо це переварити. Але сьогодні я хочу зробити лоліпопи та переварити рычаги. Будемо встановлювати нові рычаги розвальні, бо у мене було, наскільки я пам'ятаю, 3,5 чи 3 см я розварював рычаг, і мені зараз потрібно зробити, мабуть, на 5, а то й на 5,5, щоб краще зробити керування автомобілем, ну, в дрифті. І це буде намного легше та поменшити кастер. У мене зараз кастер 9,5, це дуже багато. Мені потрібно десь 7-7,5, а розвал 3, 3,5, це мало. І після передостанньої тренування <laughs> був невеличкий креш. Я заїхав переднім лівим колесом в люк, що машина аж підстрибнула. На жаль, відео цього нема. І Треба, в общем, я коли заїхав на розвал, хлопці подивилися, і у мене ліва сторона, це якраз та сторона, якою я їхав в люк, і вона 2,2 градуси, а права сторона 3,5. Тому, коротше, ліве колесо стоїть більш-менш рівно. Це мені не подобається, тобто я все одно зігнув рычаг. І будемо його міняти та поміняємо лоліпопи, щоб можна було краще вивести кастер. І поставимо наперед фултапи, щоб було прям все регулювалося і все я зміг вивести в ті параметри, які мені потрібні. Тому сьогодні ми починаємо саме з лоліпопів і починаємо саме з переварки нових рычагів та встановлення нових шарових. Погнали! Остання моя конфігурація була така. Я обрав з класики чи з дев'ятки згони на сходження та просто їх сюди відрізав, скільки мені було потрібно, та робив отаку гайку. Ну, я так від'їздив 2 роки. І у мене дуже був тісний діапазон регулювання, та тут не вистачало різьби для того, щоб він дуже міцно тримався. Тобто не звертати, якщо уваги на оцю гайку, тут десь отак от, <laughs> я отак от катався. Тому я вирішив все переробити, але болти, може, не підходящі прямо до кінця, але я спробую, бо тут, бачите, шаг різьби менший, тут більший. Ну, я думаю, що щось должно получитися. Тому зараз все це відрізаємо і приварюємо більш-менш на прихватки і будемо дивитися, як це все виходить. Коротше, якщо ці кругляшки, оці от кольця з цими втулками, це тяги стабілізатора з восьмерки чи з дев'ятки, тому їх купити немає проблем жодних. От, бачите, скільки було різьби і як я катався.
Тепер це потрібно піти поставити на машину, подивитися, під яким кутом треба виставити. Ну, я думаю, що гадаю, що десь от так. І все. Потім все це зварюється і готово. Так, ви знаєте, коротше, дві біди. <laughs> Перша, що кінчилась сварка, тобто проволока. А друга, що кінчились зачисні круги. Але я все ж таки встиг трішки доробити. Дивіться, це ще не дороблений варіант, але все працює. Навіть рідні бовти з головкою. Де, бляха, головка не 16, все, пролазять і нема ніяких питань. Тобто все закручується. Ну, це я вважаю перемога. Зараз поставлю на машину, це подивлюся, як воно буде виглядати уже на машині. Ось так він буде виглядати. Ще буде контргайка, обов'язково вона тут потрібна. І ще, мабуть, трішечки нарощу сваркою. Отут, от як буде, скажімо так, такий упорчик, я думаю. Я гадаю, що це буде більш надійно, ніж чим у мене було. Тому зараз ліпимо другу сторону. Ні, зараз ми вже нічого не сліпимо, бо у мене закінчилася сварка. Тому я з вами прощаюся до завтра. А завтра вже продовжимо. Я зроблю другу сторону і покажу вам готовий результат, як буде виглядати вже остаточно. З гаєчками, со всіми ділами. Я думаю, що теж буде покрашено. Думаю, що в розовий. <laughs>
The next day.
Ну що, хлопці та дівчатка, ми продовжуємо робити лоліпопи. Купив проволоку, купив ще там якісь зачисні кружки. Рычаг Стаса забрав. У мене тепер буде купа рычагів. Жартую. Це просто я собі буду переварювати та Стасу. Буду теж на тридцятку. Буде ще один дрифтовий корч. Трішки пізніше на нього зробимо обзорчик. От, і забрав теж 5 кіло проволоки, якісь кружки. Коротше, зараз перевдягаємося і помчали працювати. Бо сьогодні лоліпопи треба завершити. Ось так виглядає лоліпоп.
Більш-менш зроблений. Тобто оце його фінальна стадія. Салімблок залишилося поставити, та й все можна встановлювати на машину. Ще залишилось гаєчку знайти, або завтра куплю, і можна ставити. Все крутиться, все працює, все більш-менш непогано. Але я рекомендую, бо тут же ж три гайки, прогнати різьбу на всяк випадок. Ну, просто, щоб легше можна було потім регулювати, а не мучитися десь там на розвалі. І так само зараз будемо робити другу сторону. Все підготував. Зараз йдемо на машину, прихвачуємо та так само робимо і варимо, і готово.
A few moments later.
Нарешті доробив другий лоліпоп. Ось так вони тепер виглядають. Це ліва, це, мабуть, права, але неважливо. <clears throat> Вони становляться і так, і так. Оце, от, пам'ятаєте, моє старе було. Тому ось як виглядало. Також само було зварка тут і зварка тут, тільки по краях. Зробив також само, але тут більше трішки наплавив, щоб була якась, скажімо так, стінка. Там ож теж все приварив. Так само з цієї сторони. Ну, все повинно працювати. Будемо вже тестити на машині. Але я гадаю, що буде пушка. Взагалі-то краще б було, типу, купити нові. Я з вами даже, мабуть, згоден. Але я спробував погратися. Далі побачимо, як воно буде працювати на машині і які будуть у мене регулювання. Тому з цим ми покінчили. І зараз будемо ось з цими хлопцями розмовляти. Я вже робив таке саме. У мене є відео теж на каналі, як я це переварював, тому зараз ми швидесенько це зробимо. Я вам ще раз швидесенько покажу. Дуже просто. Найважливіший момент — все це виставити. <laughs> Тому ми зараз відмічаємо, от, і трішки їх позачищаємо в тих місцях, де буде сварка. От, та будемо відрізати і наварювати лист металу. У мене є десятка. Я думаю, ми десятку бахнемо, а потім ще якось по бортам усилимо, як я робив з тими, що у мене стоять отут от на машині.
Так, відрізав шматок десяточки. Коротше, я тут думав, думав. Я думаю, що я зроблю все-таки по 6 см з кожної сторони. Я думаю, цього буде просто вдосталь. У мене було по 3,5, я зараз добавлю 2,5. І я думаю, ми десь прийдемо к тому розвалу, який мені потрібен. А далі вже будемо регулювати опорами на Max Speed Rods, на койловерах. Тому зараз відмічаємо, відрізаємо. Я вже плюс-мінус виставив рычаг. Відпілимо ось так. І просто його віддвигаємо на цю відстань, яку нам потрібно павити. І виставляємо цю пластину, але з рычагами, і будемо приварювати. Все, один рычаг готовий. Ось так от він красиво виглядає. Ще трішки теплесенький, бо я його чіпати не буду. От, разве що, тип, отак от вам покажу. Зараз буду робити другий рычаг і буду робити так само.
2,000 years later.
Все, комплект у мене рычагів тепер готовий. Воно ще один комплект лежить, але це я Стасу буду робити по такому ж принципу. Далі поміняємо шарові і будемо гратися вже з передніми койловерами. І на цій прекрасній ноті дуже вам дякую, що подивились цю серію до кінця. Ставте лайки, пишіть свої коментарі та побачимося вже в наступному ролику, коли будемо робити передні койловери та міняти ще дещо цікавіше. До зустрічі!